Про лагуни Фіджі, птахів Колумбії, метеоритні кратери Нової Зеландії, красу двадцяти п'яти країн та близько сімдесяти міст по всій земній кулі рівнянин Євген Ожгібіцев розповідає охоче. Каже, кожне місце, в якому довелося побувати за час кругосвітньої подорожі, особливе.
В каждом порту, по всем городам, и в каждом порту у меня было просто громадное количество приключений. Например, в Гибралтаре я убегал от полиции, потому что случайно зашел в действующую тюрьму для военнопленных. В Новой Зеландии я стоял на кратере метеоритного вулка, метеорита, который когда-то там несколько миллионов лет упал. На Самоа и Фиджи купался в, в прекрасных лагунах, где вода, э, температура воды теплее, чем температура воздуха.
За трьохмісячну кругосвітню мандрівку хлопець перетнув три океани та побував на всіх континентах земної кулі, окрім Антарктиди.
Вышли мы, как обычно, из нашего порта приписки Саутгемптон, переплыли Атлантический океан, приплыли в Нью-Йорк, потом спустились к Мексиканскому заливу, там были на Каймановых островах, э, затем поплыли в Колумбию, были в Колумбии, потом через Панамский канал э, пересекли Панамский канал и оказались уже в Тихом океане.
Усі витрати з проживання та харчування брала на себе круїзна компанія, про яку хлопець дізнався з інтернету та влаштувався працювати на один з її лайнерів. Каже, співвітчизників на судні були одиниці.
Русскоязычного населения или украинскоязычного населения э, на корабле было немного. Э, там в основном работают э, хорваты, македонцы, югославы, много поляков. Была волна, когда из Латвии много приехало людей, но они уже по-русски говорили. То есть э, родом из Украины, ну, человек десять.
Стати одним із працівників круїзного лайнеру, як зізнається хлопець, справа не важка, однак клопітка.
Английский язык нужен, конечно, на хорошем уровне, но не, не такой идеальный. Нужно норвежский медицинский сертификат, который выдается в Киеве в специальном учреждении. Вы должны пройти специальные, ну, врачей, да, там список врачей из двадцати, по-моему, человек, которые в конце концов утверждают, что вы готовы к службе на судне.
Щоб полегшити завдання майбутнім мандрівникам та поділитись своїми враженнями та емоціями, пережитими під час кругосвітньої подорожі, хлопець розпочав роботу над книгою. Вона міститиме уривки з його щоденника та розповідатиме про нюанси перебування на судні та цікаві моменти з подорожі. Однак, як зізнається Євген, це лише початок.
На данный момент я работаю над книгой. Книге будет три тома. Также у меня громадное количество видео и фотоматериала, и поэтому я планирую еще э, сделать какой-то небольшой цикл передач.
Хоч від такого типу туризму Євген у захваті, однак подібних мандрівок найближчим часом не планує. Каже, потрібно реалізувати творчі задуми та й від подорожей відпочити. Олена БОРОВА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».